Мої любі дівчатка та хлопчики, ми виконуємо сьогодні стрибки за кольором. Почали. Молодці, мої любі. А наступне завдання – взяти щось зручніше, що схоже на палицю, і виконуючи такі самі вправи, але з допоміжною предметом. Руки вгору і переступаємо. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Молодці! Виконуємо з зручним для вас предметом кроком в бік. Ось так. Ось так. Ось так. Молодці, справились! Любі хлопчики і дівчатка, а сьогодні ми будемо з вами вчитися метати мішечки у далину, в кошик або в коло, що для вас зручніше. У мене сьогодні мішечок жабка. Ви можете взяти те, що вам зручніше вдома. Починаємо метати. А тепер ми метаємо згори вниз. Молодці! Якщо ви справились, то ви справжні спортсмени. Всім привіт! Любі мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми будемо виконувати з вами стрибки та ходьбу в різному напрямку. Приготувалися? Починаємо. Ходьба навхрест. Молодці. Стрибки. Молодці.
Молодці. Молодці. Молодці. Дуже добре.